Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати вас на своєму новому відео. Давайте ліпше знімлю ті окуляри, бо я як <laughs> інвалід в кадрі сиджу. Сьогодні, як ви могли замітити, так, нарешті, кар'єрка за Жирону. Знаю, ви чекали, я також чекав. Не знаю, чому я не знімав, до речі, я про, я про неї забув, якщо чесно. Я щось знімав, знімав, потім заходжу на канал. Бляха, у мене ж була кар'єрка за Жирону, я такий, точно, треба її доіграти. Значить, будемо її доігрувати. Там хоча б ще пару епізодиків, доіграємо хоча б цей сезон, може і наступний. А потім буде нова кар'єрка. Пишіть клуб, за яку, за яку мені почати нову кар'єрку. Ну, коли закінчимо цю, можете під це відео, можете під якесь минуле. Бо я планую ще, я вам обіцяв, що я поновлю кар'єрку за свій клуб, я по-любому її знімлю. А ще може якийсь новий клуб, там, не знаю, Бірмінгем. Ну, якийсь цікаве. Якщо маєте якусь пропозицію, пишіть коментарі, звісно, прочитаю, відповім та, можливо, використаю навіть вашу. Так, давайте тоді подивимося, що у нас тут робиться. Я так пам'ятаю, я пам'ятаю, що у нас був Роналдо. І у нас перша же гра буде зразу проти Реал Мадрида. Я так розумію. Так, в таблиці ми йдемо на третьому місці, відстаючи одинадцять очок від Барселони, ну вони втікли далеко. Але одне очко від Реала, і нас зараз якраз з ними гра, їх треба перемагати. Так, а що в інших чемпіонатах? З Копи де Іспанії ми вилетіли від Атлетіка. А, прикольно, знаєте, ми тоді тут пройшли Барсу. Я скіпнув Кадіс, ми їх виграли, і потім я скіпнув Атлетік, і ми їм програли. Ну, до речі, а на що ми Барсу проходили, я не знаю. Так, в... А, це той чемпіонат, то, то що ми перші пройшли. Вот, Ліга чемпіонів. Ми так, ми пройшли, я пам'ятаю. Де воно є? Куди я зайшов? Я дуже тяжко мені. Там ми закінчили п'ятнадцятими. Вийшли ми тоді, пали, здається, на Леверкузен, та перемогли їх. І тепер будемо грати з Феєнордом. Ну, непогано, непогано. Це пряма боротьба зараз буде за... Получається, що за друге місце? Бо перше, напевно, Барсу вже догнати неможливо, а от за друге ще можна з Реалом боротись. Давно я не грав, якщо чесно, в фіфу, саме от іменно матчі, але ось! Перший же момент зразу виникає. Депай, чого я так мало? А чого я так мало біжу? Передача Роналду. один нуль. А чого я так мало біг, що в мене прискорення не працює? Ответочка зразу прилітає від гравців. Під м'ячик підсісти. Роналду з ударом! Перекладина!
Зараз нам побіжать заб'ють, ну да. Та чо ж ти, воротар, впав? <clears throat> Забиває Реал Мадрид. Виносим. Ось вона, Циганков! Циганков, давай, твій шанс! Циганков! Циганков! В такий потрібний момент саме Віктор вирішує. Чо Роналдо такий тяжкий на м'ячі, що це таке? На! Данджума! Замінки спрацювали. Ні, Бампе! Газаніга! Ворота! Хо-хо-хо-хо! На дев'яносто першій не забиває нам Реал. Роналдо виграти головою. Ну. Це ідеальне повернення. Ідеальне повернення в кар'єрку за Жирону. Ми зразу перемагаємо три два Реал Мадрид. Супер. Шикарна гра. Ну і одна шістнадцята фіналу проти Феєнорда, на жаль, з травмованим Франчесом. Замість нього там буде грати Ангуло. Зараз дуже важливо перемагати. Так як граємо вдома, потрібна хіба перемога. Як можна було програти Сельті основним составом? Так як і Феєнорду. один нуль програємо. два нуль Феєнорд перемагає. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, продовжуй. Аспіріла, давай. Роналдо, ось вона. Роналдо, ось вона! Да! Хоча би один. В кінці ігри ми забиваємо, робимо рахунок два один. Ми, звісно, програємо вже цю ігру, але буде легше в наступній. Давайте зразу до неї і переходити. Ну що, починаємо гру проти Жирони. Виходить в нас самий бойовий состав. Замість Депая випустив Данжуму, тому що з ним ми хоча б голи забиваємо. А Депай якийсь безполезний. І дай. Вот якраз Данжума. Роналдо. Да! Зразу два два! Зразу зрівнюємо. Ми за чотири минути, можна сказати, забили два гола. Роналдо, біжи, не було офсайду, біжи. Просто біжи, Кріш, будь ласка. Ти вмієш рішати в Лізі чемпіонів. Це твій турнір! Кріш хет-трик за три матча! За, за два матча проти Феєнорда Кріш забиває хет-трик. І на даний момент виводить нас в одну восьму фіналу. Ні!
Це підкат. І ще й до м'яча встигне першим. Це прекрасно. Це перемога, любі друзі! Ми виходимо в одну восьму фіналу. І так, разом з нами проходить Манчестер Сіті, Селтік, получається, Інтер, ми та Монако вибиває Реал Мадрид. Проходить Барселона, Арсенал та Мілан. Так, прийшли нам по двом гравцям офери. Так, що хоче Рена... Реал? Ой, Арсенал. Томас Парті, вони забирають Гутєреса і дають нам Партії плюс чотирнадцять мільйонів. Ні, напевно. Reject. А тут та... Лям двісті. Приймаю, мені цей гравець не був потрібний. Так ось, що у нас зараз? Зараз ми граємо з Барселоною в лізі, це буде останній матч для, на цей епізод, а суперника в Лізі Чемпіонів нам дали Інтер. Жеребкування визначило, що це буде Інтер, і це буде дійсно тяжко. Але ми все можемо. З Інтером ми зіграємо в наступному епізоді. А зараз потрібно перемагати Барселону. Поїхали. Поки що не було взагалі моментів ні в одної, ні в другої команди. На останніх минутах є момент в Барселону, вони його не реалізують. Перший тайм закінчився взагалі без єдиних моментів. Взагалі нічого не було. Надіюсь, в другому таймі трошки буде цікавіше, бо я не маю на що вам відео вставити. Сейвить воротар. Пенальті. Хтось зіграв рукою. Це був Франчес. Пригаємо в правий кут. Я ненавижу цю ігру, я ненавижу цю ігру, я ненавижу цю ігру! Чому воротар зараз не забрав м'яч? Не відбив тут навіть. Я вгадав кут, вгадав все, я пригнув туди, і воротар просто не... На жаль, забиває другий гол Барселона і, напевно, хоронить мої шанси на перемогу в цій грі.
І це три нуль. А, з Барсою тягатись, звісно, тяжко. Не тяжко, я б сказав, нереально. Ну я просто дуже повільний, я не знаю, я не, я не можу обіграти, бо я повільний, я не можу вдарити, бо я повільний, я не можу дати пас, бо я повільний. Хлопці не біжать, абсолютно. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там завжди цікаві та швидкі анонси про мій канал. Ну, там, стріми, відео і якийсь ексклюзивний контент, так що обов'язково підписуйтесь. На цьому все. Дивіться минуле відео. Жміть.
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.